Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири, і коли ви бачите поруч в екрані Вадима Грищука, логічно, що ми обговорюватимемо італійський футбол. Але розпочнемо сьогодні вівторок зранку не із елітного дивізіону, а із серії Б, бо там розриває один юний українець. Так, Вадим?
Саме так, усім привіт, і почнемо говорити про Богдана Попова, який просто із ноги увірвався у дорослий футбол, із ноги увірвався в італійську серію Б і після чотирьох турів залишається найкращим бомбардиром чемпіонату. І це дуже заслужено, що ми будемо передусім говорити про нього, а на десерт залишимо Руслана Маліновського та Артема Довбика.
Ну і не лише. Анонсую, що також будуть сюрпризи щодо божевільного матчу між Ювентусом та Інтером, протистояння двох братів Тюрамів. Також згадаємо сьогодні Луку Модрича і божевільне Наполі, на балансі якого вже є троє колишніх гравців із Манчестера. Але давай розпочнемо із Попова. Нагадаю, що в матчі проти Спеції знову відзначився українець голом, і просто виглядало це шедеврально. Уже його порівнюють із Златаном Ібрагімовичем. Запустив такого собі скорпіона і п'ятою вицілив дев'ятку. На жаль, це не принесло перемоги Емполі. Команда не тішить результатами. Зіграли один один в домашньому поєдинку, але точно можна вже говорити, що засяяла українська зірочка в серії Б. Чотири голи на старті сезону в українця, який народжений, нагадаю, якщо мені не зраджує пам'ять, в Ніжині, так?
Так, він з Ніжина, з Чернігівської області, потім був у системі київського «Динамо» в академії, а у дві тисячі другому році, з початком повномасштабної війни, він виїхав до Польщі, де рік провів у Гурніку Забже, і вже звідти він перебирався до Італії. Там теж така трошки, можна навіть сказати, детективна історія, тому що спочатку я хотіла забрати Фіорентина, але там було незрозуміло, з якими агентами вести переговори, тому що агент у Богдана Попова один, посередники були інші, і Фіорентина, в принципі, можливо, навіть не була дуже сильно зацікавлена у ньому, і тому якось а, спустила ось цю можливість на гальмах. Потім, до речі, увімкнулася а, Спеція, якій Богдан забив вихідними, і там е, Попов провів е, кілька днів на перегляді, але Спеція не змогла знайти такого своєрідного куратора, який би відповідав за дитину, тому що Богдану тоді було шістнадцять років, і в іншу країну він переїздив без сім'ї. Батько, само собою, залишився працювати тренером в академії «Динамо», а мати теж залишилася працювати в Україні, брат, брат і сестра теж не виїхала, і, відповідно, потрібно був хтось дорослий. Спеція не стала шукати цю людину, а от Емполі знайшов і точно не пожалів, тому що Богдан класно грав на молодіжному рівні, за Ю сімнадцять, за Ю вісімнадцять він пропустив, зразу перейшов у молодіжку Ю двадцять, там назабивав десять голів, став найкращим бомбардиром команди. І от з нового сезону, оскільки Емполі вилетів у серію Б і тотально перезавантажив склад, мабуть, на відсотків вісімдесят п'ять змінився ростер гравців, і Богдан зі старту сезону у не те, що там в основі, він просто головний бомбардир і ключовий гравець в атаці. Він мало того, що забив ось ці чотири голи в серії Б, так він ж дебютував у Кубку Італії, і він теж там зіграв корисно, він не забив, але після його передачі, після його скидання Емполі заробив пенальті.
Ну і нагадаю, що вражає антропометрія цього хлопця, метр дев'яносто три, і абсолютно не дарма після цього голу п'ятою у ворота Спеції його порівнювали із Златаном Ібрагімовичем. Якщо людина ще й обросте м'язами згодом, то це просто буде звір. <laughs> І хто його знає, можливо, ми колись побачимо зв'язку в, в нападі національної збірної України Степанов, <laughs> Ерлінг Холланд український, і Попов Златан Ібрагімович український, допустимо. Хто його знає, можна так собі загадувати наперед.
До речі, ось ці про твої аналогії, про те, що Попову потрібно обрости м'язами, це така популярна думка, тому що її навіть висловив власник Емполі Фабріціо Корсі, сказав, що йому потрібно набрати м'язову масу, стати міцнішим і взагалі закріпитися у дорослому футболі. А щодо ось цих аналогій, то мені здається, треба бути дуже обережним, йому лише вісімнадцять років, він тільки починає свій шлях у футболі, але і ось ці гучні заголовки і порівняння зі Златаном Ібрагімовичем, з голом Робіна Ван Персі, тому що в першому ж турі він забив там просто дуже красивий удар в падінні головою. Вони просто можуть трішки задурманити голову молодому хлопцеві, і далі все піде не так, як потрібно. Важливо, в принципі, зазначити, що Емполі це розуміє і над цим працює, бо після останнього матчу головний тренер Гвідо Пальюка вийшов і сказав, що це добре, що Богдан зараз класно грає, забиває, найкращий бомбардир серії Б, але наголосив, що от нашому земляку потрібно ще багато працювати і багато в чому вдосконалюватися. Тобто не те, що критикують українця, але не дають йому злітати в якісь там небеса.
А давай ми тепер залетимо в, справді в небеса італійського футболу. Йдеться про елітний дивізіон Серія А. І нагадаю, що на вихідних Артем Довбик не провів ні секундочки на футбольному полі, не з'явився на газоні стадіо Олімпіко, а італійська Рома на чолі із Гасперіні вперше втратила очки, більше того, поступилася в рідних стінах Торіно із мінімальним рахунком нуль один. І нагадаю, що за каденції нового наставника Артем провів лише тридцять три хвилини на футбольному полі зі ста вісімдесяти І, в принципі, Гасперіні після е, поразки вийшов до журналістів і сказав, що він і не планував випускати Артема Довбика, в принципі, на футбольне поле у цьому поєдинку. Нагадаю, що е, у другій е, частині матчу, в другому таймі на полі з'явився Еван Фергюсон, юний ірландець, і він, в принципі, нічим і не вразив.
Ну, особисто я взагалі дуже радий, що Артем Довбик не зіграв у цьому матчі, тому що ми <laughs> можемо лише уявити, що б про нього писала італійська преса після ось цієї поразки. Хоча от насправді Рома зіграла не краще і не гірше, ніж у попередньому матчі проти Пізи. Просто тут один нуль програли, там один нуль виграли. Оце єдина різниця. А якщо не дивитися на рахунок, картинка, в принципі, була однаковою. Повертаючись до Артема Довбика, те, що його Джан П'єро Гасперіні не випустив, він же сказав, що Артем повернувся із збірної, там не в формі, йому потрібно набрати кондиції. От зараз він тиждень потренується і зможе спокійно виходити у наступному матчі. І от такий цікавий факт, до речі, ще розповім. Ви ж пам'ятаєте, минулого року в нас була забава, ми от збирали оцінки італійської преси Артему Довбику за матчі. А цього року ми трішки відійшли вже від цієї традиції, але я згадав ось цей прикол, пішов, подивився, що ж пишуть римські ЗМІ про Евана Фергюсона після програного матчу у проти Торіно. І прикол в тому, що просто риторика один, один, в один в один про, про те, що писали про Артема Довбика, всі ті самі претензії, що він погано е, відкривався, що він був відірваний від команди, а команда його не постачала м'ячами. І це було, ну не знаю, мене дуже сильно розсмішило. Я вирішив у телеграм-каналі зробити таке опитування, зібрав п'ять цитат про Евана Фергюсона, п'ять цитат про Артема Довбика і запропонував читачам проголосувати, про кого ж справді написала італійська преса. І це виявилося досить важко, тому що от на шість питань із десяти читачі відповіли неправильно. А це свідчить про те, що римська преса справді говорить просто однаковою мовою, якимись заготовленими шаблонами, і немає різниці, хто це погано зіграв, чи Артем Довбик, чи Еван Фергюсон, чи як колись Едін Джеко.
Ну і, до речі, ми протягом минулого сезону, коли з тобою описували матчі італійської Роми, то дійшли спільного знаменника, що постійно газетярі тамтешні, ну, зараз не працюють в інтернет-виданнях, просто шаблонно описують і шукають цапа відбувайла на футбольному полі. І це, як правило, був Артем Довбик, попри будь-які результати. Попри те, що, нагадаю, в другій частині сезону Рома Гасперіні за очками, в принципі, йшла в, мала би бути в лідерах серії А. Хоча от вигравали з мінімальним рахунком один нуль переважній більшості, і в переважній більшості ці перемоги приносили влучні удари Артема Довбика. Нагадаю, що таких десять протягом минулого сезону, коли здобувала три очки Рома, і матч завершувався із мінімальною різницею один нуль.
Окей, і от як ти думаєш, чи з'явиться у старті команди Гасперіні Артем Довбик на Делла Капітале, на римське дербі, бо нагадаю, що вилетів на два тижні Пауло Дібала. І знову ж таки в матчі проти Торіно вирішив без класичного центрфорварда зіграти Гасперіні, випустивши на вістрі атаки двох аргентинців. Більш досвідченого Дибалу і менш досвідченого, але майстровитого, лівоного, як на мене, цікаво дуже гравця Матіаса Суле.
Я почав, мабуть, з цього моменту, чому Гасперіні випустив Пауло Дібалу, тому що, ну, як на мене, цей задум був цікавий і, можливо, в голові Гасперіні він полягав у тому, щоб от такий варіативний гравець розтягував оборону Торіно і постійно от, там блукав різними зонами, і в Дибали трішки це навіть виходило. Звичайно, він не міг зачепитися за м'ячі, тому що грати проти таких центрбеків, як Маріпан чи Сауль Кока, це дуже важко, і це важко не лише Паулу Дибалі. В другому таймі ми побачили, що і Фергюсон з цим не впорався. Але Дибала дуже часто зачіплявся за м'яч, заробив чотири фоли за сорок п'ять хвилин, і це, як на мене, досить таки непоганий результат. Він дозволяв команді закріпитися на чужій половині. Інша справа, що Дибала травмувався і тепер не зіграє у дербі, але я не думаю, що це відкриває шлях до стартового складу Артему Довбику, оскільки Еван Фергюсон теж першу половину матчу проти Торіно відпочивав, то я думаю, що на дербі Гасперіні поставить свого улюбленця, а Довбику виділить там кілька хвилин в кінці матчу, залежно від його сценарію.
Ну і слухай, я дивився, до речі, огляд поєдинку проти Мілана і кілька моментів переглядав із Хіменесом, і тепер е, розумію, чому він був не потрібний Алегрі. Людина виходить в один в один і просто запорює момент, замість того, щоб покотити в порожні ворота, кудись вбігає в кут, заганяє сам себе і тоді пробиває в поперечку чи то в стійку. Ще був один момент. Нагадаю, що цей матч завершився із рахунком один нуль, і, власне, Артем Довбик міг опинитися на Сан-Сіро. Провертали агенти угоду, просто обмін, бартер, що Хіменес відправляється на стадію Олімпіко, а Артем відправляється у стан Росонері. І от щодо цього поєдинку, нагадаю, що він став унікальним для Луки Модріча, бо сорокарічний хорват став найстаршою людиною в рамках серії А, якій вдалося відзначитися. Крутий м'яч закотив колишній хавбек мадридського Реала після пасу розрізного Салемакерса, який на паузі класно зіграв, знайшов практично на лінії штрафного Модріча, і тоді Лука поклав у кут воріт.
Ну, там і Лукаш, в принципі, розпочав ту атаку, розігнав і, і завершив, але відразу хочу тебе трішки поправити, тому що Модріч став рекордсменом виключно серед півзахисників, як найстарший автор гола.
Перепрошую, півзахисники, так.
Да, тому що старшими були на момент свого гола в серії А аж троє футболістів.
Півзахисники.
Це Фабіо Квальярелла, який забивав за Сампдорію на три місяці старшим, ніж Лука Модріч, та ще два гравці Мілана, це Біллі Костакурта та Златан Ібрагімович, які взагалі там сорок один плюс років забивали. І так, а Модріч справді от зараз прийшов в Мілан, і це ключова фігура в схемах Массіміліано Аллегрі, і це людина, яка просто от дивиться матч, і відразу зрозуміло, що людина на дві голови сильніша за усіх тих, хто перебуває навколо нього. І лише три матчі, по суті, в сезоні, але вже можна говорити, що Мілан стає трішки залежним від Модріча, тому що партнери тільки десь якась складність, вони намагаються шукати пасом Луку Модріча, і хай він там щось вигадує. І також я хотів би ще теж своїх п'ять копійок вставити щодо Санті Хіменеса, тому що ти так його трішки покритикував, але мені хочеться його захистити, тому що от він зараз перебуває точно в такій самій ситуації, як Артем Довбик у Римі. Його критикує преса, його критикують вболівальники, він під шаленим тиском, тому що не забиває, і при цьому він дуже сильно старається і дуже сильно хоче забити. Він провів хороший матч, він мав забивати, так, там влучив у штангу, але ці моменти він знаходить. Просто і от йому потрібно забити, зняти з себе ось цей психологічний тягар. І мені здається, що далі справа має піти, тому що моменти він знаходить, а це головне. Реалізацію ті трішки підтягнути, і це буде хороший нападник для Мілана.
Я ж кажу, це мої поверхневі судження, просто я переглядав моменти за його участю, але щоб об'єктивно оцінити і правильно оцінити, і комплексно оцінити, потрібно переглянути увесь поєдинок від першої секунди знаходження на полі Хіменеса і до останньої. І, до речі, нагадаю, що в цьому поєдинку був вилучений Массіміліано Аллегрі за суперечки з арбітром. Йому показали червону картку через те, що він був переконаний, що в одному моменті двічі можна було призначати пенальті через те, що били по ногах Крістофера Нкунку, ледь його не втоптали в гравці Болоньї вже наприкінці зустрічі і могли закривати питання з рахунком два нуль, якби арбітр погодився призначити одинадцятиметровий.
Ну, це, до речі, не лише Аллегрі був переконаний, це насправді арбітри помилилися, <laughs> мало того, тут ВАР ще й помилився, і Асоціація арбітрів Італії вже випустила спеціальний прес-реліз, в якому визнала помилку цих арбітрів, і вони будуть відсторонені від роботи на матчах серії А на наступні тури.
Ну, ти бачив, ну, там просто двічі били по ногах.
Ну так, там мінімум в одному, хоча б в одному з епізодів не те, що там можна було знайти пенальті, а там він був просто максимально явним, і Нкунку просто лупцювали. Це таке, знаєш, майже як, якась бійка на вулиці, де його просто кинули під ноги і лупцюють. Чи той, чи той. Тобто пенальті там призначити можна було. Інша справа, що до того Мілан дуже часто, футболісти Мілану дуже часто шукали ось ці контакти і намагалися намалювати пенальті. Арбітр там не повівся, і тут якось розцінив цей епізод як якусь більшу симуляцію. Інша справа, що коли на матчі працює ВАР, ось такі моменти пропускати не можна, і це має бути покарання, яке, в принципі, послідувало. Мілану просто, ну, не те, що там Мілану пощастило, пощастило більше, мабуть, арбітрам і взагалі системі арбітражу в Італії, що Мілан цей поєдинок виграв, тому що якби якимось дивом пропустили ще один гол і зіграли б в нічию, і при ось цьому непризначеному пенальті, при цій грубій помилці, це був би величезний скандал.
І зараз переходимо до просто таки божевільного матчу центрального поєдинку і третього туру італійської серії А, який відбувся в Турині. Нагадаю, Ювентус у доданий арбітром час переграв Інтер із рахунком чотири три. І пікантності в цьому протистоянні додає той факт, що в цьому матчі відзначилися два брати Тюрами – Маркус і Хефрен. І також був спровокований скандал, який першому брату Маркусу, який захищає кольори міланського Інтера, довелося пояснювати власним партнерам на тренуванні, чому він підійшов до брата Хефрена і щось посміхався до нього, зубоскалив і щось на вушку та й сказав. І це не сподобалося, наче фанатам обох таборів.
Ні, це більше не сподобалося інтерістам, і гравцям, і вболівальникам. Мені здається, просто більше з цього роздули скандал, тому що, ну, от так, Маркус сміявся після от четвертого пропущеного гола, і ще в трансляції я оцей момент е, помітив, і для мене він, в принципі, був зрозумілий, тому що це два брати, між ними дуже хороші взаємини, вони постійно спілкуються, і коли ти граєш в такому матчі, ви обоє забиваєте, і тут така драма з цим голом, зрозуміло, що в кінці емоції можуть бути різними, і, в принципі, можна було пожартувати навіть попри те, що твоя команда програє. Але насправді там нюанс був в іншому. Маркус уже перед командою, тобто перед Інтером, уже все пояснив, він просто сказав, що жартував із Хефреном і казав, що поки арбітри перевіряли на ВАР, чи гол легітимний, він підійшов до Хефрена і сказав, і сказав йому: от біжи, давай скажи, що ти там порушив правила, тому що перед тим, як Аджидж забив ось, ось цей неймовірний просто гол, була боротьба між Хефреном Тюрамом і Анжем Боні, І француз там трішки зачепив рукою обличчя гравця Інтера, і це, власне, викликало дискусії, а чи не тягнуло це на порушення правил, через яке варто було б скасувати ось цей четвертий гол.
І, до речі, пікантності цьому протистоянню додає ще один факт, не лише оце от братське тюрямівське конфлікт був на футбольному полі, але й двох турецьких поколінь. Нагадаю, що двічі у воротах Ювентуса відзначився Хакан Чалханоглу, пробивши просто божевільними ударами, і йому відповідав його молодший співвітчизник Єлдис.
Ой, це було справді щось чудове, тому що от коли був цей матч, ми в редакції вирішували, що ми будемо оперативно писати про гру, і от в якийсь момент ми вирішили, що зробимо якийсь такий невеличкий пост про турків, як вони от трьома шедеврами прикрасили дербі ді Італія. І це справді виглядало логічно, тому що от такі голи залітали, ну це просто краса, і в сучасному футболі таке відбувається досить рідко, коли тренери, в принципі, просять футболістів не бити в таких ситуаціях, а розігрувати довірно, то що Кенан, що Хакан просто от бачу момент, луплю, і це залітало, і це було дуже красиво. Потім це ще додав Аджич, мабуть, навіть найкращий шедевр у цьому матчі. І навіть трішки сумно, що от е, брати Тюрами, зважаючи на зірковість свою і свого батька, трішки затьмарили футболістів, які забили ось такі чудові голи.
І наостанок до обіцяних манкунянців у складі італійського Наполі. Нагадаю, що чинний чемпіон Італії в рамках третього туру Серії А переграли, переграв, перепрошую, Фіорентину із рахунком три один і був встановлений рекорд Антоніо Конте. Це, цей поєдинок став для італійського фахівця двісті сорок четвертим, і йому вдалося за цей проміжок набрати п'ятсот очок. І з, за цим показником, в принципі, із Антоніо Конте ніхто поки не може зрівнятися. За найкоротший термін вдалося набрати таку кількість балів. Але нас цікавлять двоє людей, які зробили різницю у цьому матчі. Йдеться про Кевіна Де Брюйне, а також Хойлунда. Перший перебрався, нагадую, нагадаю, із блакитної е, частини Манчестера, а от норвежець переїхав із червоної частини е, цього індустріального міста. І це вже троє людей, якщо я не помиляюся, у складі Наполі, які колись грали в Манчестері. Окрім цього, нагадаю, захищає вже не перший рік кольори неаполітанського клубу Скотт Мактоміней.
Так, Скотт Мактомінай – це, мабуть, навіть зараз серед цих трьох головна зірка для Неаполя, тому що це людина, з якою буде асоціюватися торішня Скудетто, і цілком заслужено. І навіть цей сезон він почав також дуже потужно. Він просто не забив Фіорентині, і тут були інші герої, тому що для Расмуса Гойлунда це був дебютний матч після повернення в Італію, і просто чотирнадцята хвилина, і людина забиває гол, забиває от просто такий свій класичний гол, як нападника. Він просто показав, як потрібно було грати Манчестеру, як потрібно було використовувати його сильні якості. І для Неаполя справді це зараз не те, що там зірка, але якийсь такий локальний мем, можна навіть сказати, під назвою «Боже, храни Манчестер», тому що от приходять люди із цього міста, і вони виводять команду на новий рівень, відразу стають зірками, забивають голи, віддають результативні передачі, бо попри те, що Фіорентині Кевін Де Брюйне забив лише з пенальті, він також класно провів два попередні поєдинки, і е, якось немає жодних сумнівів, що він здатен грати на топ-рівні, хоча Пеп Гвардіола і Манчестер Сіті вирішили, що от уже йому пора перебиратися десь на якийсь нижчий рівень.
Ну, подивимося, бо нагадаю, що в, в першому турі об'єднаного е, групового турніру Ліги Чемпіонів зустрінуться саме неаполітанці із Манчестер Сіті. І цікаво буде на це подивитися, як Де Брюйне доводитиме свою профпридатність у протистоянні і з містянами, і з колишнім клубом. І я вважаю, що, в принципі, його можна назвати легендою Манчестер Сіті.
Та однозначно, я думаю, що це одна із тих людей, чий пам'ятник буде стояти біля Етіхада, тому що внесок у історію Манчестер Сіті, попри те, що от вона лише новітня, але ми знаємо, що до приходу шейхів Сіті не міг там похизуватися якимись визначними результатами. І от саме Кевін Де Брюйне – це людина, яка визначала гру команди там останні десятиліття, і я думаю, що його внесок не менший, ніж того ж Давіда Сільви.
Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати просто велику кількість інформації, яка має відношення до наших українських легіонерів, які захищають кольори команди або серії А, або серії Б, де відверто поки що краще виблискують ті самі українці, ніж в елітному італійському дивізіоні. Це був Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо за насами». Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири». Ставимо лайки, пишемо коментарі і вболіваємо за наших українських легіонерів.